Скажіть, чому в Україні зараз є
Якби ще рік тому Назарію Тодоріву хтось сказав, що він покине свій автобізнес та заснує благодійний фонд, він би не повірив. Тепер двадцятичотирирічний активіст з невеликого прикарпатського міста Коломия відстоює права українців, хворих на лейкемію, які стоять у черзі, аби отримати гроші на операцію з трансплантації кісткового мозку, можливо, лише за кордоном. Спонукала його до цього трагедія, яку довелося пережити рік тому.
Чому я саме це роблю? Тому що мій друг Андрій Коник стикнувся з цією хворобою. Ми такі створили, скажімо так, об'єднання, фонд <laughs> назвали Konyk Help по допомозі Андрію Конику. Ми збирали кошти на нього, на лікування, на, на, на хімії. В принципі, нам все вдавалося. Настав такий момент, коли йому потрібно було робити пересадку кісткового мозку, і, а коштів ще не було достатніх. І він ставав у чергу, з черги кошти не виділялися, і в нього стався рецидив. І, на жаль, він помер.
Історія Андрія Коника одна з багатьох. Майже сто онкохворих у черзі на бюджетне фінансування також мали майже нульові шанси. Назарій не міг з цим змиритися.
Сьогодні багато людей стоїть у так званій черзі смерті. Державній черзі на фінансування трансплантації кісткового мозку за кордоном. Ви запитаєте, чому вона називається чергою смерті? Тому що вибратися з неї практично неможливо.
У пам'ять про найкращого друга він розпочав широку інформаційну кампанію по цілій країні. Назарій та його однодумці з благодійного фонду «Konyk Help» були у лавах тих, хто зруйнував стіну байдужості в уряді та Верховній Раді. Маленька молода організація з Коломиї разом з іншими добилися суттєвого збільшення фінансування закордонних операцій.
Активістам, перш за все, треба об'єднатися. Для того, щоб цих активістів почули, їм в будь-якому випадку треба йти в політику, бо саме політики на даний момент роблять погоду в Україні. І саме молоді люди мають змінювати Україну на краще.
Самовідданість таких, як Назарій, не залишає байдужими сотні людей по всій країні. Привернути увагу ще ширшого кола людей до цієї проблеми намагаються виставками, фестивалями, продажем прикрас ручної роботи в інтернет-магазині, а також залучаючи родичів онкохворих до благодійних аукціонів.
Перше вони займалися Андрієм Коником, Юля здружилася дуже, але Андрійко помер, і вони взялись допомагати Юлі. І допомагають нам навіть зараз, щоб зібрати кошти.
Активісти з Konyk Help мріють про Україну, де онкохворих не кидатимуть на призволяще, де лікарі самі вмітимуть робити складні операції з пересадки кісткового мозку, де існуватиме прозора база донорів і де будуть створені усі умови для успішного лікування раку. Це реально зробити вже упродовж кількох років, переконаний Назарій. Він розробив пропозиції з реформування української онкомедицини і готовий цьому присвятити своє життя заради найкращого друга, який так хотів жити.
Немає сенсу в тому, що я така надія.